Друзі, вітаю! Ви не повірите, але на тлі напруженої та нервової обстановки, яка спостерігається останніми днями в Кремлі, на Росії відбувається щось дивне. Продовжує відбуватися щось дивне. Сьогодні чергова така топова тема в російських ЗМІ, чергова така одна з головних новин – це повідомлення від радіостанції «Судного дня». Російські пропагандисти один за одним, починаючи від центральних та федеральних ЗМІ і закінчуючи регіональними, повідомляють, що загадкова радіостанція УВБ-76 знову вийшла в етер з таємними кодами, що радіостанція «Судного дня» вийшла в етер з двома новими повідомленнями. І не простими повідомленнями, а одразу з двома дивними повідомленнями-шифрами. Пропагандисти пишуть, що радіостанція УВБ-76 передала два нових слова – токосйомник і файлораєк. Чому пропагандисти так активізувалися, чому вони активно цитують повідомлення від радіостанції «Судного дня»? І відповідь тут проста. Москва намагається максимально нагнітати. Адже перед початком масштабного вторгнення у лютому 2022 року саме ця радіостанція УВБ-76 почала передавати повідомлення, і в цьому місяці, у жовтні 2025 року, вона активізувалася і повторила ті ж повідомлення, які вона в лютому відправляла. І російські пропагандисти 6 жовтня писали, що радіостанція «Судного дня» повторила сигнал від лютого 2022 року, а також 13 жовтня писали, що радіостанція «Судного дня» знову повторила загадкове повідомлення від 11 лютого 2022 року. Крім того, якщо проаналізувати російські ЗМІ щодо цієї станції, то наприкінці минулого року було офіційне повідомлення від Роскомнадзору, а що це взагалі за така станція, коли її створили та інше. І виявилося, що російський Роскомнадзор відмовився назвати дату створення цієї станції і заявив, чи пояснив, що подібна інформація надається лише державним органам. Крім того, у цьому році, у серпні, була заява від керівника чи очільника Комітету Держдуми з оборони Картаполова, який сказав так, що радіостанція УВБ-76 має важливе значення, однак вона не пов'язана з ядерною зброєю. Важливе значення, не пов'язана. Відповідно, Картаполов закликає не сильно реагувати, що це просто лише перевірка працездатності і все. Тим не менш, російські пропагандисти нагнітають різні конспірологічні теорії. Важливо, що такі новини про повідомлення від цієї радіостанції, вони співпали чи з'явились навіть після гучної заяви зі Сполучених Штатів Америки.
Сьогодні російські пропагандисти її цитують і пишуть, що Вашингтон анонсував важливу заяву щодо постачання зброї Україні. Є заява від постійного представника США при НАТО Віттакера, який підкреслив, що у США є потужні системи, які ще не були передані Україні, і що їх постачання може змінити розклад сил. І, за словами Віттакера, уже на цьому тижні буде анонс і буде заява. Російські пропагандисти пишуть, що нібито Віттакер заявив, що США зроблять заяву завтра, хоча насправді не завтра, а на цьому тижні. Як ми знаємо, в п'ятницю відбудеться зустріч президента України Зеленського та президента США Трампа у Вашингтоні. І зараз на Росії ситуація дійсно дуже напружена, дуже сильно нервують. Хоча, що цікаво, немає жодних гучних заяв з Кремля, жодних погроз і попереджень, все просто замовкли. Лише сьогодні пролунала заява від сенатора Пушкова, що постачання Києву ракет «Томагавк» може нанести потрійну шкоду. За словами Пушкова, це нашкодить відносинам США та РФ, перспективам врегулювання конфлікту і глобальній безпеці. А офіційні речники Путіна, Пєсков, Захарова, Лавров, Рябков, Ушаков просто мовчать, набрали в рот води. Та й сам Путін десь зник, просто також мовчить. Хоча сьогодні з'явилось повідомлення з Кремля, що навіть не повідомлення, а анонс, що завтра відбудеться нарада Путіна над членами уряду, що Путін обговорить з російським урядом дорожнє будівництво та інші такі робочі поточні питання. Все, більше нічого немає. Російські пропагандисти почали нагнітати. Наприклад, сьогодні на сайті Московського комсомола з'явилася стаття про те, що томагавки вже в Україні і що в Сполучених Штатах Америки загадково зникли 3 батареї наземного комплексу. І є навіть такі повідомлення від російських військових експертів, посилання на певні такі джерела в російських спецслужбах та інше, і нагнітають на повну, заявляють, що томагавки вже в Україні, в США пропали 3 батареї. Пропагандисти при цьому починають ламати голову над тим, а що буде, якщо Росія ніяк не відповість на появу томагавків у Києва. Що буде? Ну, таке цікаве питання, і вони прогнозують, пророкують наслідки ударів <laughs> після ударів ракет «Томагавк» по російських об'єктах військово-промислового комплексу та інших об'єктах. Цікаво, що самі росіяни, вони чомусь в коментарях кидаються на Пєскова, тому що він є офіційним представником Кремля, головним речником Путіна, і жодного слова про Путіна, навіть Лаврова не згадують. У всьому, за словами чи з емоцій простих росіян, винен Пєсков, тому що він мав робити якусь жорстку заяву. І пропагандисти прямо пишуть і навіть цитують заяву Пєскова, що Росія вітає мирні зусилля Трампа, <laughs> до якого за томагавком їде Зеленський. Росія вітає намір президента США Трампа щодо пошуку шляхів мирного врегулювання цього конфлікту, повідомив Пєсков. Безумовно, недарма на Росії так нервуються, так хвилюються за те, що Україна може отримати ракети «Томагавк» і буде бити по військових об'єктах. Адже сьогодні з'явились новини чергові з російських реалій, що дефіцит бензину на Росії може стати хронічним, і що ремонт постраждалих від дронів НПЗ розтягнеться до середини 2026 року. І це за умови, якщо Україна перестане бити по російських нафтопереробних заводах. Є сьогодні оновлений прогноз щодо російської економіки від Міжнародного валютного фонду. Він знизив прогноз і погіршив його, що зростання ВВП РФ у 2025 році буде становити 0,6%. Однак тут не все однозначно, особливо з огляду на те, що ніякої реально офіційної статистики російський уряд не надає. Щодо заяв з України і щодо загалом повідомлень в наших ЗМІ, то сьогодні одна з топових тем – це те, що президент України Зеленський та президент США Трамп готують нову зустріч у США. Що відомо і чи будуть томагавки. Наші експерти також ламають голову. Є повідомлення про те, що президент України Зеленський перед поїздкою до Трампа провів сьогодні майже годинну розмову з президентом Фінляндії Стуббом. І як пише міжнародних ЗМІ, що Стубб є улюбленцем Трампа, він багато годин з ним може спілкуватися, дуже добрі відносини, і, безумовно, Стубб дав цінні поради президенту України. Щодо самого Трампа, то цікаво, що сьогодні з'явилася важлива заява з Білого дому, де анонсували зустріч Трампа і Сі Цзіньпіна в Південній Кореї. Зустріч Трампа і Сі Цзіньпіна відбудеться в кінці жовтня в Південній Кореї. І це на тлі відповідних повідомлень, на тлі того, що США ввели мита з 1 листопада, і що таки зустріч відбудеться, спостерігаємо за розвитком подій. Щодо внутрішньоукраїнських новин, сьогодні, безумовно, топова тема – це те, що президент України Зеленський заявив, що у деяких осіб знайшли громадянство РФ, що підготовлено рішення. Після такої заяви президента наші ЗМІ почали писати з посиланням на джерела, що Труханова, мера Одеси, а також зрадників Царьова та Полуніна позбавили українського громадянства. І у нас в Україні зараз це топова тема, така внутрішня. Є повідомлення від Служби безпеки України, яка оприлюднила паспорт російський Труханова, також інформацію з доказами, що він має російське громадянство. А напередодні навіть були зібрані підписи на сайті електронних петицій офіційного інтернет-представництва президента України щодо припинення громадянства України одеського міського голови Труханова. Підписи зібрані, є докази і схоже на те, що є рішення.
І загалом щодо цього є навіть повідомлення чи навіть пропозиція від командира російського добровольчого корпусу, який пропонує Труханову вступати в РДК. Йому, до речі, гарантують такі нормальні умови, колектив професіоналів і війну. А через рік, як він послужить після підписання контракту, у нього з'явиться можливість знову отримати громадянство України. <laughs> Ось така пропозиція для Труханова від російського добровольчого корпусу. І, до речі, командир цього корпусу, він має громадянство Російської Федерації. Згідно повідомлень у ЗМІ, в Одесі створять військову адміністрацію, її очолить Лисак, тобто Одеса без керівництва не залишиться, що важливо. Сам Труханов заявив, що залишатиметься мером Одеси до рішення міської ради, і заявляє про те, що він не має громадянства РФ і що це буцімто фальсифікація, і що він готує позови до українських судів, а також планує звертатися в Європейський суд з прав людини. Цікаво, що російські пропагандисти сьогодні пишуть, що Зеленський накаже вивести Труханова на Росію. І щодо цього також, які підстави, якщо у Труханова немає громадянства, залишатися на території України, у нього що є посвідка на постійне проживання чи що, тому спостерігаємо за розвитком подій. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки стосовно всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.